Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. За минулу добу ворог завдав тридцять ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари, здійснив сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
На Херсонському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Ольгівки до Харківської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів. Серед них Михайлівка, Республіканець, Львове, Дніпровське, Велетенське та Новодмитрівка Херсонської області. Ворог продовжує зазнавати великих втрат, які всіма способами намагається приховати. Так, в тимчасово захопленому населеному пункті Чаплинка Херсонської області на територію моргу з Херсонського напрямку прибуло два вантажних автомобіля з тілами військовослужбовців армії Р Ф. Тіла було захоронено на двох локаціях. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника та чотири по зенітно-ракетних комплексах окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, два райони зосередження особового складу, два артилерійських засоби на вогневих позиціях та одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів. Ворог втратив сім танків, вісім бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один засіб пе пе о, двадцять вісім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Причина того, що Путін розв'язав наступну фазу війни, війну на виснаження, в тому, що він хоче перечекати і Україну, і Є С, і США. Він вважає, начебто, якщо у західному світі буде хтось новий, це завадить можливостям України захистити себе. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю «Таймс Радіо».
My calculation is I still believe that the Western world and the free world um, will stand its ground. And, and this ground is the values of freedom, liberty, independence. These grounds is the values of, of the free world and, and the global order. And uh, I can hardly imagine Republicans In, in, in the U S House or in the Oval Office, uh, who can, who will bend under the Russian pressure. So otherwise, the U S is to lose uh, its role as a flagship of the global democracy.
Віддали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з сімома героями. Із старшим солдатом Стратієм Юрієм, воїном військової частини тридцять сімнадцять, прощання відбулося в селищі міського типу Берегомет. Старшину першої статті Савку Сергія військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість в останню дорогу провели в місті Сторожинець. Солдату Митрофанову Віктору, воїну військової частини А тридцять двадцять дев'ять, останню шану віддали в селі Шипинці. Із старшим солдатом Федорняком Володимиром, воїном військової частини А сорок вісім п'ятдесят п'ять, попрощалися у Вашківцях. Матросу Тернюку Сергію, воїну військової частини А сорок п'ять сорок вісім, останню шану віддали в селі Пригородок. Із старшим солдатом Володимиром Станішевським, воїном військової частини А сорок чотири сорок сім, прощання відбулося в селі Романківці. Полковнику Ігорю Шевчуку, який служив у Чернівецькому О Т Ц К та С П, останню шану віддали в місті Чернівці на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Без сорок другого, тридцять восьмого, сімнадцятого та двадцять другого. У Чернівцях від сьогодні, сьомого серпня, перестали курсувати чотири автобусні маршрути. Мовляв, через дублювання, відсутність перевізників та погіршення трафіку. Відповідне рішення ухвалили на виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. Попередньо в місті було сорок п'ять автобусних маршрутів, тепер їх буде сорок один. На Снятинщині навколо маленького сільського музею виникла велика суперечка. А спроба зберегти культурну спадщину заради розвитку дітей стала квестом, який супроводжується образами та судовими процесами. Деталі про це уже за мить.
Коли почався суд, вони сказали, що вони мені відповідали.
Почала зберігати старовинні речі, а згодом облаштувала приміщення, яке стало світлицею села та місцем культурно-мистецьких заходів.
І я сиділа в клубі, і клуб був відкритий тим, хто хто.
п'ятнадцять років тому у селі Красноставці Снятинського району у приміщенні будинку культури відкрили музей. Завідуюча Наталія Солоджук розповідає, його заснував її батько, воїн ОУН-УПА.
І я не можу вже зайти третій місяць у музей, тому що я перевіряти з одинадцятої години клубу.
З тих пір вона ним і опікується на громадських засадах.
Завідувач зачекали, вони хочуть, щоб музей існував, тому що навіть світлиця п'ятнадцять років не було ніяких проблем до останніх виборів, коли прийшов до влади старий пенсіонер бютовець Болембах Василь Михайлович.
Каже, там постійно проводили різні заходи, щоправда, до недавніх пір.
Він почав зводити рахунки з усім, хто не хотів голосувати за нього, зокрема зі мною. Він у клуб позвільняв людей, які працювали чесно, віддано на благо України. Ще він працював, ще коли збої, приїхала до пана Бер, він каже, ти нічого не добилася, звичайно, бо поліція каже, що факти не розумієте.
Пані Наталія стверджує, що конфлікт із старостою села виник і через старовинні срібні ікони вісімнадцятого століття із церкви у селі Задубрівці, які їй передали у музей на зберігання.
То я звернулася до пана голови міської ради, багато матеріалів зараз присилають мені.
На її думку, староста хоче їх забрати. Відтак, це одна з причин постійних непорозумінь.
Справа в тому, що пропали Образи із іконостасу Задубрівської церкви, де у всіх газетах, зокрема, як і в газеті «Снятинська вежа», колись і в Чернівецькій газеті «Час», було висвітлено матеріал, дорогоцінні е, ті ікони, вони дуже дорогі, які Болембах старається повернути, щоб прикрити те, що колись було е, злочином зроблено. Оце я можу сказати. Тому і перепони у мене у музей.
Врегулювання конфліктів доходило і до звернення в правоохоронні органи. Так, у січні дві тисячі двадцять другого року в будинку культури унаслідок суперечки на Наталію Солоджук склали протокол за хибний виклик поліції, який, за її словами, вона не здійснювала. Тож, аби знайти правду, жінка звернулася в суд. У результаті накладені поліцією адміністративні правопорушення пані Наталія оскаржила. Єдине, чого вона зараз прагне – отримати доступ до музею, яким опікується.
Я не можу вже зайти третій місяць у музей, тому що я тільки заходжу, вони мене штрафують, бо під час війни я не можу е, продовжити оренду. Поліції забрали у мене документи, зокрема начальник поліції, участковий Крикливець забрали у мене документи, які я мала на попередню оренду. Вони мені не повернули, як могли в поліції пропасти документи. Одним словом, те, що робиться у Красноставському клубі, це не має просто меж. Та чи то і клуб, чи то інший будинок.
Виявляється, з моменту відкриття музею «Історична світлиця села Красноставці» рішенням сільради Наталії Солоджук дали в безстрокову оренду частину приміщення в будинку культури. Водночас з тих пір, коли село увійшло до складу Снятинської міської громади, договір закінчився. Тож станом на червень дві тисячі двадцять третього року він не перебуває на балансі громади.
На балансі Снятинської міської ради Коломийського району чи відділу культури та туризму Снятинської міської ради музей «Історична світлиця села Красноставці», що знаходиться у приміщенні сільського будинку культури села Красноставці, не перебуває. Із Солоджук Наталією Іванівною договір оренди приміщення сільського будинку культури села Красноставці чи частини цього приміщення не укладався.
Відтак, щоб отримати доступ до приміщення, необхідно було підписати новий договір вже із Снятинською міською радою та зареєструвати музей.
Завідуючий бібліотеки у вашому, вашій їхав на мене, я упала у рів, розбила собі ніс, кров пішла з носа.
До початку повномасштабного вторгнення навести лад із документами не вдалося, а з початку агресії зробити це вже неможливо.
І я кажу, явно відкрити робочий день, робочий час на задньому сидінні, рішення виконкому і сесії сільської ради без зміни роду діяння.
Тож наразі спроба залишити культурну спадщину заради розвитку дітей супроводжується тільки складнощами і перепонами, оскільки кожен відстоює тільки власні інтереси.
Тобто тільки там мав бути
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
міської ради пана Шумка, хлопці із воєнних дій зараз.
Упродовж вихідних на території Чернівецької області сталося одинадцять пожеж. П'ять з них у житловому секторі, п'ять на відкритій території, а ще одна на трансформаторній підстанції. Так, у селі Нижні Петрівці загорівся житловий будинок. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Полум'я знищило будівлю. Решта пожеж було ліквідовано у Чернівецькому, Дністровському районах та місті Чернівці. Постраждалих немає.
На Буковині затримали ще п'ятьох ухилянтів. Так, на одній із гірських ділянок Чернівецької області прикордонники зловили чергову групу осіб призовного віку. Ними виявилися мешканці Дніпропетровської області, які автомобілем рухалися в бік Румунії. Відносно всіх затриманих склали протоколи про адміністративні правопорушення. Відомий французький органіст, який не лише підтримував Україну своєю творчістю, але й на власному авто перевозив гуманітарну допомогу та має колекцію українських вишиванок. Жан-Марі Леруа дав концерти у Чернівцях. Детальніше про те, що чекало на глядачів, подальші плани музиканта, а також безмежну любов до нашої країни, розповідаємо далі.
Твори Баха, Боелі, Файнбергера, Лесі Дичко, а також музика бароко. У Чернівцях відбулися концерти відомого французького органіста Жана Марі Леруа. Цьогоріч виповнюється двадцята річниця з тих пір, як він вперше приїхав в Україну на гастролі.
Et il y a des programmes orgue seul, et il y a des programmes où il y a, ça sera le troisième programme avec orgue, euh, orgue pan.
Є програма, де лише орган, ще одна програма з флейтою пана, а також орган та піаніно. У Кривому Розі орган та вокал сопрано, а в Білгород-Дністровському орган та саксофон, орган та піаніно.
Euh, il y a eu deux programmes orgue et piano. Après, donc, à Kryvyi Rih, c'est orgue et soprano.
У Кременчуці орган та сопрано.
Après, euh,
Окрім згаданих міст, Жан-Марі Леруа відвідав з концертною програмою Львів та Луцьк.
une partie de la voix naturelle des Ukrainiens.
Втім, каже, до повітряних тривог вже звик, адже минулоріч після початку повномасштабного вторгнення вже приїжджав з гастролями в Україну.
Je, je me souviens, on avait fait une expédition à... Alors, euh, j'ai même eu une proposition que j'ai refusée à Dnipro, à cause de, à cause de, des bombardements, parce que je trouvais que c'était trop près, trop près de la zone de guerre.
На жаль, змушений був відмовитися від однієї пропозиції, оскільки було вже дуже близько до зони воєнних дій у Дніпрі. Але в Кривому Розі порівняно спокійно. Відповідно, я не вважаю це проблемою. Так само, як у Львові, коли за тиждень до концерту відбулися бомбардування, але все на благо пройшло спокійно.
Hein, à Kryvyi Rih, quand même, à part là, ces derniers jours, j'espère que ça sera comme à Lviv, où ils ont bombardé la semaine avant que sur, sur Internet euh, sont dessus pour, euh, pour permettre.
Повномасштабне вторгнення вплинуло не лише на концертну діяльність органіста в Україні, але й на його повсякденне життя. Адже він не зміг сидіти осторонь і почав активно допомагати нашій країні, самотужки перевозячи до нас гуманітарну допомогу.
Дякую. Mais là, depuis le début de la guerre, j'ai fait une collecte à parce que je suis organiste, dans le cadre de Caritas, et Natalia m'a mis en contact avec Caritas à Tchernivtsi, et on a pu faire ce voyage grâce à ça, qui a été un peu difficile, c'était difficile à organiser.
З початку повномасштабної війни відбувся збір гуманітарного вантажу, зокрема і у співпраці з Карітас, і у співпраці з хорошим другом з Білгород-Дністровська, який також долучився до збору допомоги. Я намагаюся робити все, що можу.
Et euh, j'ai aidé aussi un peu l'an dernier à, à Bilhorod-Dnistrovskyi.
Звісно, важко робити багато разів одне й те ж саме, але допомагаючи можу.
Euh,
Жан-Марі Леруа дуже полюбляє українські вишиванки. У колекції органіста вже є вісім зразків нашої народної сорочки, адже вона є справжнім генетичним кодом нації.
Перша була куплена в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, уже близько десяти років першій вишиванці, яка була придбана в Україні.
Je pense que la première, je l'ai achetée en deux mille quatorze en Ukraine. Ça fait déjà dix ans, la, la plus ancienne. Elles viennent de différents endroits. J'en ai une qui vient de Dnipro, une qui vient de Kiev, euh, une qui vient de Lviv, et la majorité viennent de Tchernivtsi, aussi celle qui a été faite spécialement.
Вони всі з різних регіонів. Є вишиванка з Дніпра, зі Львова, але більшість були придбані у Чернівцях. Одна була вишита спеціально для мене у Коломиї.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Активний відпочинок та похід в гори. На Буковині стартує щорічний пластовий наметовий табір для сотні українських підлітків, протягом якого буде нагода дослідити історію Буковинських Карпат та отримати досвід гірського туризму. Детальніше про організацію розповість мій колега.
Вже вісімнадцять років на Буковині проходить щорічний похід в гори, який організовує Національна скаутська організація України «Пласт». Вона була створена ще в далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році, аби сприяти патріотичному вихованню молоді.
А учасників до того вони до табору вони мусять.
До того ж, пластуни були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність України.
Цей табір відбувається вже майже двадцять років, і його організовують старші пластуни з усієї України. То більшість з них зі Львова, з Чернівців, з Ужгорода, з Києва. І також його учасниками є діти з усієї України, де є пластові осередки. То ми маємо дітей, звичайно, що більшість з заходу України, але також останніми роками все більше і більше дітей з центральної країни і зі сходу України. І навіть до нас раніше приїжджали учасники з діаспори, з Великої Британії, з Штатів, з Канади.
Організаційні питання допомагали вирішувати й представники місцевої влади. Вони займалися питаннями логістики, харчування та розміщенням наметового містечка у пансіонаті «Зелені пагорби».
Мета – це підтримання патріотичної ідеї, це вільне спілкування. У нас відповідний час розвитку технологій в соціальних мережах надзвичайно важливо, щоб діти мали можливість спілкуватися, щоб вони були об'єднані цією основною нашою патріотичною ідеєю, ідеєю держави Україна, і з тим, щоб вони розуміли і знали, в які трагічні сторінки історії України ми проживаємо, якою ціною нам дається ця перемога, і з тим, щоб вони цю ідею пронесли протягом всього свого життя.
Брати участь в таборі можуть підлітки від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Одним із критеріїв зарахування – це рівень фізичної підготовки. Кожен з кандидатів повинен пробігти п'ятикілометрову дистанцію за тридцять хвилин. Пластунам також необхідно мати з собою спорядження, аби вижити у походних умовах.
Найосновніше це є намет, ось. Ем, далі йде спальник і каремат, то що ти просто будеш спати, ну, та просто будеш на цьому спати. Далі йдуть теплі речі, тому що на горі ну, вночі може бути дуже холодно. У мене це є термобілизна і, флі, ну, і фліска. Обов'язково треба взяти дощовик, бо в горах може падати часто дощ.
Маршрут цього року буде пролягати через Покутсько-Буковинські Карпати. Табір несе назву на честь одного з воєнних округів Української повстанської армії «Говерля». Учасники мають можливість дізнатися багато нового з історії та теоретичних і практичних аспектів пішохідно-гірського туризму.
Протягом всього табору Нас супроводжує легенда Української повстанської армії, тобто на, у нас є е, всі учасники поділені на сотні, е, які названі на честь реальних сотень УПА, тобто бойових одиниць, і вони носять е, псевдоніми, псевдо е, реальних людей і реальних повстанців, е, чиї імена були віднайдені в архівах. І кожного року ми маємо певне нове місце, яке так чи інакше пов'язане з історією УПА.
Цього року табір розпочнеться в Чернівцях та триватиме він з сьомого по дев'ятнадцяте серпня. Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. На все добре.